Вітаємо вас у Львові. Ми з вами на площі Ринок, і саме з цього місця ми хочемо почати наш звіт з будівництва за червень. Ми будемо показувати, що будівельна компанія ВД Груп побудувала для вас червень в нашому елітному комплексі преміальної нерухомості Lviv City. Комплексі, який знаходиться в самому центрі Львова, поруч із Стрийським парком, який ми вам багаторазово вже показували. І поки ми переміщаємося з вами на будівельний майданчик нашого Lviv City, пропонуємо вам насолодитися цими колоритними, історичними, затишними вуличками величного Львова. Ви хочете подивитися на щасливу людину? Ви хочете її побачити? Щаслива людина перед вами. А позаду щасливої людини наше будівництво, яке нарешті, нарешті перейшло до тієї стадії, коли спостерігати це неймовірно приємно. І з дня в день ми будемо бачити зміни. Все, ми завершили по першій черзі найдовшу, найважчу, найклопіткішу і найскладнішу частину, яка відбувається під землею. Оці наші палі, які ми діставали аж нижче, ніж ґрунтові води, щоб впертися в найстійкіші фундаменти і найстійкіші платформи нашого ґрунту. Це так довго і це так важко, і це просто навіть непомітно, бо кожен раз ви дивилися, думаєте, ну що вони постійно роблять? Ну змін ніяких не видно, а зміни під землею. І нарешті ці зміни під землею зроблено, завершено. Ми все, що мали, зробили. І щаслива людина готова вам розповісти та звітувати про зміни, які відбуваються позаду мене. Позаду мене почалося влаштування фундаментних ростверків. Зараз ми робимо один із п'яти, перший ростверк, і на черзі у нас другий. І це ростверки для черги номер 1 для будівлі А03. Так, ви бачите позаду мене, для нашої першої черги ми не лише залили фундаментну плиту, ми вже почали зростання вверх, і це дуже класно видно позаду мене. І на наступному тижні ми вже будемо робити перше перекриття для нас, як для будівельників. Це вже така, знаєте, знакова подія. І це вже означає, що далі процеси підуть дуже швидко. Адже якщо подивитися на наші проекти Glacier Premium Apartment, що в Буковелі, на наш Escape City, що в Буковелі, в середньому будівельна компанія ВД Group робить 2-3 поверхи в місяць, але це величезні поверхи. А корпуси Lviv City мають дуже невеликий діаметр, це низька забудова, це комфортна забудова, приватна забудова, де дуже мало людей буде проживати, де дуже мало квартир. Тому такі темпи у нас будуть, що можливо навіть і більше, ніж 2-3 поверхи в місяць будемо бачити.
Так, що в нас відбувається тут? У нас вже побудували такий красивий будиночок, такий каркас. І тут в цьому каркасі головний зараз Олексій, пан Олексій, який, ага, так, мене я тут заважаю трохи, який гне арматуру. Ця арматура буде слугувати каркасом для наших монолітно-залізобетонних робіт. Зараз гнеться арматура, а внизу, зараз ми підемо дивитися вглиб котловану, внизу вона в'яжеться хлопцями для нашого ростверку С1-2. Так, щодо нашої другої черги, у нас активним ходом тривають роботи щодо підготовки робіт по створенню пальового поля. І зараз ми з вами бачимо, як активно продовжуються земляні роботи, роботи на котловані. І зараз під фундаментом другої черги ми вже забурили випробувальні палі. Зараз бетон твердіє, вони вистоюються згідно своїм технологічним вимогам. І далі ми будемо робити випробування. І це обов'язково, не можна взагалі пропускати цю роботу, цей етап, не можна його пропускати, адже це гарантія надійного фундаменту. І неможливо пропустити цей етап, адже не буде документів, сертифікацій. Воно наче й буде побудовано, але не за нормами, не за вимогами, не за будівельними стандартами. Тож це необхідний етап. Палі випробувальні залито, вони твердіють. Далі на ці палі буде здійснено величезне навантаження, і ми будемо дивитися, як ці палі себе ведуть, чи вони витримують, чи вони потріскаються. Це дуже важливий етап, аби зрозуміти, чи правильно у нас все йде за технологією, і це важливий етап для контролю якості, яка в нас здійснюється на кожному етапі. Ми з вами підійшли до котловану другої черги, бачимо, як відбуваються земляні роботи, і вже у нас вмонтовано палі, які вистоюються. Далі, після того, як палі вистоються, буде проведено випробування навантаженням, як я вже казала, і на основі цих розрахунків, які ми отримаємо після проведення навантаження, наші інженери, конструктори та технологи зможуть завершити розрахунки щодо цілому фундаменту нашої другої черги і в цілому навантаження на палі другої черги, і ми зможемо зрозуміти, яка кількість палей нам потрібна. Ну і після цих розрахунків у нас почнеться монтаж палей для нашої другої черги. А тим часом наша перша черга вже буде, мабуть, ого-го. Тому насолоджуємося процесом та спостерігаємо. У нас завершено влаштування балки жорсткості. Ця балка жорсткості забезпечує стабільність котловану під час подальших будівельних робіт. У нас встановлено 90 паль та влаштовано біля 70 метрів залізобетонної балки. Ця балка ефективно утримує ґрунт від сповзання. Це забезпечує безперебійну роботу всіх наших бригад, які працюють на території Lviv City.
Ох, і пече на вулиці 33 градуси для Львова. Це така дуже нетипова історія, бо Львів скоріше про комфортну температуру літом і про таку перемінливу весною, восени, така скоріше до лондонської погоди схожа. Але сьогодні плюс 33, і мені, бачите, як завжди, тут дуже спекотно, тут дуже жарко, проте ця історія не вплине на те, що ми продовжили записувати вам звіт. Зараз хочу вам показати, як наші хлопці в'яжуть арматуру, бо я постійно про це кажу, в'яжуть арматуру. А як це, що це, в'яжуть наче нитками і якимись спицями, але з арматурою майже відбувається те саме. І це якась магія, ну як для мене, з такого жорсткого матеріалу. І по дорозі до арматури хочу вам показати, що оці от штуки, оці буронабивні машини, які набивають палі, ми навіть не прибирали з будівництва, вони чекають, бо за декілька днів вони почнуть встановлювати палі для нашої другої черги. Для першої вони вже встановили досить давно, вже там є фундамент, а для другої тільки почнуть. Тож ходімо дивитися, як в'яжуть арматуру, буде цікаво. Отже, зараз я знаходжуся на дні нашого котловану, на рівні нашої фундаментної плити, яку ми робимо для першої черги. І тут відбувається якась справжня магія для мене. Дійсно, арматурою, яку щойно зігнули хлопці там на горі, ми з вами це бачили. Ця бригада і ці професіональні руки починають скручувати одну арматуру з іншим, яким спеціальним гачком. Ну це правда відбувається, наче люди в'яжуть мереживо, але з арматури. Давайте глянемо ближче. Отже, на ростверку С1-2 ведеться в'язання арматурних каркасів вертикальних елементів майбутнього підземного паркінгу. І у нас формуються перші просторові структури майбутніх споруд. Також в червні у нас проведено плановий геодезичний моніторинг за станом навколишньої забудови. І такий аналіз та контроль також є дуже важливим етапом для якості будівництва. І на основі цієї перевірки та цього моніторингу ми змогли зафіксувати, і тішить нас цей факт, що жодних порушень, жодних деформацій чи жодних зсувів ґрунту у нас не помічено. І така висока якість виконання робіт та ефективність закріплення ґрунтів ще раз підтверджує, що ми дійсно будуємо для вас найпреміальніший об'єкт Європи, який знаходиться в центрі Львова, поруч із Стрийським парком, ваш майбутній преміальний дім, ваша люксова нерухомість Lviv City. Фух, ох і спека. Просто на вулиці неможливо, але це... Ой, Танюш, дякую, дякую величезне. Але це зайвий привід для тих, хто буває у Львові, зайти до нас і випити прохолодної водички, випити кави і послухати презентацію, яку проведуть для вас наші дівчата. А ми повернулися з нашого будівельного майданчику Lviv City і хочемо для вас розказати, що ми будемо робити в наступному місяці, в місяці липень. Тож в місяці липень ми плануємо повністю завершити всю фундаментну частину для першої черги.
Водичка божественна. Також в наступному місяці, у місяці липень, по нашому Lviv City ми плануємо вже почати рости вгору. Це вже буде такий місяць, перший місяць нашого росту, де ви все побачите. І мене це не може не тішити, я просто дуже цього чекаю. Ну, вже навіть в цьому звіті, який ми записуємо 2 липня, чи сьогодні 3 липня, ви вже бачили, що ми вже почали зводити вертикальні конструкції. І в наступному місяці, в місяці липень, ми це будемо продовжувати, прискорюватися, та наш Lviv City почне зростати догори. Та по нашій другій черзі ми почнемо вже з запуском робіт щодо влаштування наших паль. Тобто ми почнемо формувати пальове поле. Це не швидкий процес, палі будуть у нас довгі, палі будуть у нас сильні, міцні, потужні, їм треба буде вистоятися. І це такий неминучий процес, а потім і наша друга черга слідом за першою почне зростати. Тож, шановні наші інвестори Lviv City, ми безмежно вам дякуємо за вашу довіру. Ми кожен місяць будемо приходити до вас із звітами. Яка б не була погода, спека чи холод, ми будемо звітувати вам про об'єм пророблених робіт. Ми дякуємо, що ви нам вірите. Ми дякуємо нашим інвесторам, які з нами вже дуже багато року і рухаються з проекту в проект, які цінують наше партнерство не менше, ніж ми цінуємо партнерство з ними. Попереду нас чекає багато пригод в звітах. Будемо все з вами тестувати, розбиратися, занурюватися, вивчати і насолоджуватися тим, як зростає наш Lviv City. Дякуємо вам за вашу мудрість, за те, що піклуєтеся про себе та бережете свою нервову систему, і за те, що працюєте з перевіреним забудовником, партнерстві з перевіреним забудовником, яким є будівельна компанія ВД Груп. Адже в часи, коли ризиків і так багато, не варто ризикувати ще й власними грошима. Працюйте з перевіреними, працюйте з будівельною компанією ВД Груп, яка лише за останні найважчі роки для країни здала 5 об'єктів під ключ, яка будує преміальні п'ятизіркові готелі і прийшла побудувати ваш преміальний п'ятизірковий дім.